Вітаю! Я лікар-акушер-гінеколог Федорченко Олена Анатоліївна, і сьогодні ми поговоримо про такий стан, як ранній токсикоз під час вагітності. Ранній токсикоз – це не вигадка і не слабкість, це фізіологічна відповідь організму на зміну гормонального фону. Ранній токсикоз відчувають понад шістдесят відсотків вагітних. Клінічні прояви токсикозу – це блювання, нудота, зниження маси тіла, відсутність апетиту, загальна слабкість і підвищена чутливість до запахів. Зазвичай токсикоз починається з п'ятого-шостого тижня вагітності і повинен закінчитись до чотирнадцятого-шістнадцятого тижня. Якщо жінка відчуває симптоми токсикозу більше шістнадцяти тижнів, це є показом для того, аби відвідати лікаря. Виділяють три ступені важкості раннього токсикозу. Для легкого ступеня характерно нудота та блювота не частіше, ніж три-п'ять разів на добу. Загальний апетит не знижений, загальний стан не змінений, втрата маси тіла не перевищує двох кілограмів. Лікування легкого ступеня токсикозу амбулаторне, не потребує госпіталізації. Середній ступінь токсикозу характеризується зниженням маси тіла на п'ять кілограмів, частота нудоти та блювоти до десяти разів на добу, проявляються клінічні прояви зневоднення. Важкий ступінь токсикозу вагітних характеризується безперервною блювотою більше десяти разів на добу, різким зниженням маси тіла більше п'яти кілограмів, різким зневодненням і коли з'являється в сечі кетонурія. Цей стан потребує негайної госпіталізації з призначенням інфузіонної терапії. Якщо ви маєте хоча б один з перелічених симптомів, варто про це повідомити лікарю. Легкі прояви токсикозу вагітних не потребують особливого лікування. Достатньо скоригувати вашу дієту, часте дробне харчування, включити лужне пиття. До них входять мінеральні води Лужанська, Поляна Квасова, Миргородська. Пам'ятайте, токсикоз – це не прояв правильності вагітності, це варіант норми, його може й не бути. Шановні майбутні мами, бережіть себе, бо піклування про себе – це турбота про майбутню дитину. Якщо відео для вас було корисним, підпишіться на канал, ставте вподобайку та пишіть запитання в коментарях. Ми з радістю відповімо.